Дякуємо вам, друзі. Пам'ятаємо, пам'ятаємо цих героїв. Вони будуть з нами, доки ми будемо пам'ятати про них. Підходимо до старту і чекаємо дозволу. Не поспішаємо. Робимо все відповідно до старту, щоб все у нас відбулося згідно регламенту. Так, ну що ж, усі готові? Учасники, ви готові? А можна гучніше? Отже, ми розпочинаємо десятку незламності. Зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1, старт! Відправляються на старт учасники забігу «Десятка незламності». Я нагадаю, що у нас стартує 4 хвилі, дуже багато учасників. Відправляється на дистанцію перша хвиля. Глядачі, я бачу, що ви робите те ж саме, що ви підтримувати учасників. Микит Ніко! Хорошої дистанції, чудового результату. І чекаємо вас усіх успіху фініші.
Пошли за мной.
Перша хвиля відправилася на дистанцію. За декілька хвилин цей стартовий коридор заповнить друга хвиля, якій ми також дамо відлік і відправимо по маршруту. Далі третя хвиля і так далі. Котрі бігає, займається спортом, мотивують себе та мотивують інших. Надзвичайно круто, надзвичайно радий вітати усіх і кожного. Ви круті!
Таня, видишь?
Добрий ранок усім, як ваш настрій?
С краю, Таня.
Вони мають свій внутрішній залік, будуть також зустрічати своїх чемпіонів, долають дистанцію разом з.
Гляньте, гляньте, як багато учасників. Молодці! О, привіт! Hello, привіт! Гарної вам дистанції, легких біг. Супер, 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 супер! Посміхайтесь, посміхайтесь, ви прекрасні! Ви неймовірні, ви чудові, я бачу благодійні команди також. Фірмова футболка, кожен представляє свою команду зараз на старті. Супер, супер, молодці, молодці! До речі, меншка падалка побігла разом з вами, прекрасно. Супер! Це була тільки друга хвиля, а їх ще дві буде зараз. Чекаємо, доки стартовий коридор, верніше, до стартової арки підійде третя хвиля учасників забігу VUSO «Десятка Незламності». Ось я бачу, наближаються вони. Це просто неймовірне видовище. Зараз з'являться за поворотом. Ось вони, давайте вітати їх! Молодці! Доброго раночку! Супер! Так, зупиняємось перед стрічкою, чекаємо зворотного відліку, не стартуємо раніше необхідного часу. Ще, ще, ще заходять учасники. Боже, привіт! О, привіт! Боже, скільки знайомих облич уже тут за ці роки з'являється. Це прекрасно. Всім привіт, всім добрий ранок! Як ваше самопочуття? Кайфово! Клас! Добре, що кайфово. Так і має бути, і щоб так кайфово було всі 10 кілометрів дистанції. Ви круті, ви це знаєте. А давайте ви собі поаплодуєте, знаєте, не скромно, але хай буде. Оу! Так, ну що, даємо зворотній відлік усі разом і починаємо нашу десятку. Ви готові? Отже, стартуємо за 5, 4, 3, 2, 1. Третя хвиля десяточки відправляється по маршруту. Класний маршрут.
Кому потрібна п'ятірочка, щоб зарядитися, тримайте, мені шкода, беріть ще. Всі привіт! Молодці! Успіху, хорошої дистанції вам усім! Легких ніг, позитивного настрою, побачимось на фініші! Клас, клас! Давайте, давайте, побачимось на фініші! Швиденько, туди назад! Супер, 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 супер! Вперед, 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 вперед! Хорошої дистанції! Ви круті!
Ще трішки і фініш, давайте! Ще трішки, ще 10 кілометрів. Ліза, там у тебе всі вибігли?
Увага, глядачі, поки ще четверта хвиля не зайшла до стартового коридору, десь за 2 хвилинки, приблизно 2-3 хвилинки. А лідери десятки будуть бігти мостом хвилю Азова, ми будемо їх бачити. Тому, власне, дуже круте місце. Ви завжди в центрі подій, побачите їх, підтримайте їх, тих учасників десяточки, які вже в лідерах долали найбільшу кількість метрів та кілометрів. Ну а тим часом я бачу, що підходить сюди четверта хвиля десятки. Зараз вони з'являться тут, ми традиційно їх вітаємо. Ось вони, ось вони, ось вони. Доброго раночку! Так, хтось поспішає, хтось наче і не дуже. Так, от там перед стрічкою зупиняємось та чекаємо старту. Я впевнений, знаєте, перевіряли, хто буде посміхатися на старті, той пробіжить швидше. Так, ніж собі планували. Так, кому треба п'ятірочка, easy, easy, що називається. Так, змерзли чи що? Зараз загріємо всіх вас. Добрий ранок, добрий ранок. Прокидаємось, прокидаємось. Хтось збадьорився, хтось ще не дуже. А, Даша, привіт! Давай п'ятірочку, п'ятірочку. Добрий ранок усім. Так, ну що, готові до вашої десяточки? А ну давайте пошумимо.
Чекаємо!
Зворотній відлік! 5, 4, 3, 2, 1! Молодці! Отак от знімайте всі 10 кілометрів. Супер. Хорошої дистанції вам, не пітніть, щоб ви зробили свій personal best. Пам'ятайте, малечі. Чекаємо всіх вас на фініші, будемо вас вітати, зустрічати. А тим часом ми бачимо, лідери біжать, але наступний знову їх супроводжує наша на велосипеді ось так. Ті тільки стартують, а лідери вже здолали на певну пару кілометрів точно. Так, ну що ж, друзі, усі учасники десятки вийшли на свою дистанцію. Проводжаємо їх, вони ще чують.